У мене є питання по Святославу Сурмі.
Так.
Він оприлюднив заяву, що рух "Чесно" розпущений.
Ми маємо її, так.
Виходить, що ви самозванці. І взагалі, що буде якась нова структура тут в Дрогобичі організовуватися. У мене питання, от, чи запрошували ви його на цю прес-конференцію і взагалі як можете прокоментувати цю його заяву?
Дякую. Ми передбачали таке ваше запитання, шановні журналісти, і мене уповноважили колеги відповісти на це запитання. Давайте почнемо з того. Ось в мене є протокол засідання "Чесно в Дрогобичі" від 12 жовтня, підписаний всіма членами "Чесно в Дрогобичі", де сказано, що Святослав Сурма заявляє про свій вихід з руху "Чесно", і він демонстративно покинув наше засідання. Це перше. Друге. Ми знаємо про того листа, про якого ви кажете, чи про цю публікацію. І, власне, для того, щоб зняти всі запитання, ми вам роздали листа від руху "Чесно в Україні". Спочатку був наш лист. Якщо комусь треба, ми покажемо. І ми отримали відповідь, де сказано про те, що рух "Чесно в Дрогобичі".
Можна зачитати відповідь, то буде простіше.
Ну це добре, я роздав, у журналістів є листи, ми ж роздали їх.
Це довго. Та кожен має, так.
Де ви бачите все-таки високу оцінку нашої роботи, раз. Друге, де рух "Чесно в Україні" дає свою згоду на те, щоб ми надалі залишалися під тим брендом "Чесно в Дрогобичі", під яким ми працювали. І задля уникнення подібних ситуацій, щоб більше таких пасквілів не виникало, пасквілів — це я говорю суб'єктивна моя думка, бо це не є одинокий випадок в Україні. В Луганську була подібна ситуація з координатором, там взагалі була важка ситуація. В інших містах, у Львові також не все так просто було. То для того, щоб уникнути це, зараз розробляється на центральному рівні кодекс честі, де кожен буде підписувати папір і, мабуть, там буде передбачено якісь етично-моральні складові. Я не погоджуюся, ще одне скажу, чому, чи ми запрошували його сюди. Ні, ми його сюди не запрошували. Чому? Ну, якщо людина 12 жовтня заявляє, що вона виходить, він не складає повноваження координатора, а виходить з руху "Чесно", то це його право, ми не можемо утримувати. Тим більше тут ні заяв ніхто не пише ніяких, ні квитків ніяких на стіл не кладе.